Дубль два. Мене звати Олексій, я родом сам із Балаклії, маю дружину та двох дітей. Сьогодні, як також вітали з Днем вчителя, вона працює в коледжі, займається не тільки з дітьми нашого міста, але також вона займається і з малим, бо він пішов в перший клас і тепер також навчається. 2 роки назад в мене з'явилася мрія. Хотів побувати в місто Луцьк. І знаєте, приємно, що Бог, Він виконав цю мрію, і сьогодні я знаходжусь тут серед вас. І дуже приємно мені бачити людей, з якими я знайомий. І знаєте, так приємно, що ви продовжуєте ходити в церкву, те, що ви знаходитесь на місці, ви служите Богові. Дуже велика вдячність Богові. Коли я приїхав сюди, то знаєте, що мене вразило? Вразило те, що у вас вже кажуть, чи другий, чи третій тиждень дощі, так? От, якщо ви приїдете в Східну Україну, то у нас вже як 6 місяців немає жодної краплі дощу. І ви побачите суху траву, побачите ліс, який постійно димить. І, знаєте, наше місто Балаклія, воно знаходиться в постійному диму. І коли ти прокидаєшся, то в твоїй хаті знаходиться дим, да, і тобі дуже важко дихати. Тому, знаєте, люди, які нас супроводжували сюди, вони кажуть, привезіть хоч трошки дощу в нашу Східну Україну. Тому також моліться Богові, щоб Господь і в нашому краї Він також дав дощ. Як батько говорив вже про те, що наше місто Балаклія, воно було в окупації 6 місяців, і після звільнення нашого міста до нас приїхав ваш пастор Андрій. Він привіз команду, і, знаєте, команда, вона почала підтримувати, служити в нашій церкві і для тих людей, які також приходили до нашої церкви. Тому велика подяка вам за те, що ви доєдналися до цієї роботи. Знаєте, люди, які будуть там на небесах, вони також будуть згадувати, а можливо, вони підійдуть до вас і скажуть, а ти ж був в нашому місті, тому тобі велика подяка. Також до нас приїжджав Джеймс, його команда, і, знаєте, вони почали приїжджати на 8 днів, і вони багато говорили і свідчили людям по селам, які знаходяться в околиці нашого міста. Знаєте, якось Господь, Він каже мені, тобі треба також займатися з цими людьми. Якось я стояв в одному селі, було, знаєте, таке велике приміщення, команда проводила своє служіння, і, знаєте, Господь всередині цього залу проговорив до мене. І він сказав такі слова, що ось люди стоять, і пам'ятаєте, як Ісус сказав, що вони як вівці, які не мають пастиря. Якраз Господь, Він працював в моїм серці, да, і каже, от візьми 6 сіл, працюй з ними, і все буде хорошо. Але знаєте, приїхав я ще в одне село, і Бог каже, ти знаєш, тобі треба ще одне село взяти. І зараз наразі ми відвідуємо 12 сіл в нашому районі, і ми щотижня приїжджаємо туди і людям говоримо про Бога. Якось одна жінка в одному селі каже, ви дуже багато говорите про Бога, ви дуже багато говорите про Ісуса Христа. І вона каже, навчіть нас читати Біблію. І знаєте, ми знайшли такі великі нові заповіти, ми зараз відкриваємо з людьми Писання, і ми вчимо людей зараз читати Євангеліє. І для мене таким великим благословінням є те, що люди, знаєте, от ти бачиш, як вони потрошку змінюють всередині серця свого. І я бачу, як Бог, Він працює сьогодні в серцях цих людей. Тому нехай Господь, Він поблагословить вас, вашу церкву, і нехай ваше серце буде відкрите завжди до людей і до їхніх потреб. На сьогодні в нашій країні дуже багато моментів, які б могли тішити нас. Іноді, можливо, нам хочеться щось змінити, але ми, дивлячись на це, ми розводимо просто руки, бо ми нічого не можемо зробити. І я вірю, що один Господь, Він бачить і Він знає, чому відбувається все це в нашій країні. Він бачить переживання людей, Він бачить сльози людей, але Він нагадує про себе, і Він каже про те, що у мене все під контролем. Як написано, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Кожен із нас, він живе по Божій милості. І сьогодні вранці Божа милість, вона оновилася до кожного із нас. Якщо хтось із нас сумнівається в тому, що чи оновилась Божа милість, чи ні, Писання говорить, що не варто сумніватись. Чому? Бо той Бог, в якого ми віримо, він є який? Він є незмінний. Якщо він обіцяє, то він обов'язково обіцяне виконає. І сьогодні милість Божа, вона оновлюється до всіх нас. І слова «велика бо вірність твоя» – це сильні слова. Бог є великий, і Він є вірний завжди.
Ось буквально недавно, це десь місяць назад, я повернувся до свого дому. І знаєте, ми повечеряли, зі мною ночував наш брат, бо він приїжджає з села, і він інколи приїжджає до нас. Ми сіли в зала, ми почали спілкуватися. Я повертаю свою голову назад, і я дивлюсь, як такий, знаєте, вогняна куля, вона десь летить, і я побачив, як немає світла в нашому домі, всі вікна, вони просто вилетіли. Я вискочив на двір і бачу, як біля моєї хати горять декілька хат. Був якраз в ту ніч, о 9 годині вечора, був прильот. Знаєте, викликали одразу медичну допомогу, всі служби приїхали. І ти, коли дивишся на всю цю ситуацію, да, то ти бачиш, що наскільки страждання в Україні, воно дуже велике. Люди, вони просто в паніці, вони не знають, що робити. І коли приїхала поліція, вони кажуть, ви тепер можете йти спокійно спати. Знаєте, я із своїм другом зайшов в хату, у нас не було ні вікон, ні дверей, і нам треба охороняти наш дім. Десь приблизно о 3 годині ночі я прокинувся, бо почув, що хтось ходить по моїй хаті. Коли я зайшов в залу, то дивлюся, стоїть цей хлопець, у нього зріст десь 1,95 м, і він, дивлюсь, чухає свої плечі. Я кажу, що таке? А він каже, ти знаєш, комари покусали мої п'ятки і мої <laughs> спину. І коли ми вранці прокинулися, то ось оцей весь жах війни, він просто у тебе перед очима. Але знаєте, вулиця, люди, які жили на тій вулиці, вони всі живі. І в цьому якраз я побачив, що Бог, він виявив своє милосердя. Бог, він попіклувався про людей. Один чоловік каже, ти знаєш, я хочу тобі показати фотографію. Ось у мене ліжко, десь о 9 годині вечора я на цьому ліжку, звичайно, лягаю, і я просто засипаю. І він каже, в той момент мені щось захотілося поїсти. Він каже, я пішов до холодильнику, відкрив його, почав вечеряти і каже, прильот, вікно лежить якраз там, де він повинен був спати. Один чоловік інший розказує, що мене захистила машина, бо уламок, він провалив повністю машину і залетів прямо в його хату, і він каже, він впав у мене перед моїми ногами.
І жодна людина, вона не постраждала. І це якраз є Боже милосердя, яке Бог виявив до нас. Але знаєте, все одно, коли ти зараз лягаєш спати, то коли ти чуєш сирену, то я зараз в своєму серці, знаєте, такий неспокій, постійно якесь переживання. І ти думаєш про те, що а не летить ця ракета зараз і не впаде вона біля тебе. Тому, друзі, для мене, знаєте, такий великий приклад, це коли Ісус, Він для своїх учнів в своєму письмі, да, Він відкриває і Він показує те, що кожна людина, вона може бути в переживанні. Але свою надію людина, вона повинна покладати на кому? На Бозі. Я хочу прочитати зараз один текст, записано в Євангелії від Матфія, 8 розділ, це буде з 23 по 27 вірш. Євангеліє від Матфія, 8 розділ, з 23 по 27 вірш. І коли він увійшов у човен, увійшли за ним і учні його. І ось зірвалася на морі велика буря, аж човен заливався хвилями, а Ісус спав. І учні його підійшли, розбудили його та сказали: «Господи, рятуй нас, ми гинемо». Він відповів їм: «Чого ви такі боязливі, маловіри?» Тоді встав, докорив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж дивувалися і говорили: «Хто ж він? І вітри, і море слухняні йому». Ось таку історію Христос залишив для кожного із нас. Якраз ця історія, вона показує те, що кожна людина, вона повинна зміцнитися в Бозі. Якось мені довелося бути в Одесі і відпочивати на морі. Я побачив, як погода вона почала різко змінюватися, море почало штормити. І знаєте, як приємно дивитися на хвилі, на шторм, да? Але в самому штормі не хочеться бути. В цій історії ми бачимо, що Ісус під час шторму, Він спить. Ісус весь час був з учнями, але саме в цей момент Він спить. Ісус, як ти можеш спати в той момент, коли ми гинемо? Ми бачимо, що до цієї бурі Ісус робить Він різні чудеса. Він бачить прокаженого, Він його зцілює. Він приходить в Капернаум для того, щоб зцілити слугу сотника. А також він заходить в дім до Симона Петра, він спілкується з іншими людьми. Ісус, він втомився, тому він потребує відпочинку. Я думаю, в цей момент Ісус знав, що учні переживають, Він знав їх внутрішній стан, але Він що робить? Але Він спить. Я думаю, що сон для кожного із нас, він дуже важливий, так само, як для Ісуса. Якраз коли ми спимо, то ми перестаємо думати та контролювати ситуацію навколо себе.
Учні бачать свою безпорадність, вони підходять до Ісуса і кажуть: «Господи, спаси, бо ми гинемо». Що відбувається перед тим, як вони побачили потребу пробудити Ісуса Христа? Уявіть собі, що вони плили на цьому човні, вони побачили, як змінюється погода, вони побачили, як ця погода вона стала нестійкою, море стало неспокійним, хвилі вони починають закидуватись в цей човен. І вони розуміли, що в цей момент їхнє життя, воно може просто закінчитись. Учні, можливо, пізно підійшли до Ісуса, вони спочатку намагалися самотужки врятувати своє життя, але вони зрозуміли і побачили свою безпорадність, тому вони підходять до Ісуса і кажуть: «Ісус, ми гинемо». Вони так і не зрозуміли, що гинуть без Ісуса Христа. Ми думаємо, що у нас є ще час подолати труднощі. Ми думаємо інколи, що у нас є сили для того, щоб переплисти на інший бік річки. Але Ісус каже: ти не зможеш це зробити без мене. І результатом цього ми бачимо, що і учні, вони знаходяться в глухому куті. І ми бачимо, що їм потрібен Ісус Христос. І знаєте, наше життя, воно дуже схоже на життя цих учнів. Буває так, що ми лежимо вже на лопатках, але ми думаємо, що ми можемо що зробити? Ми думаємо, що ми можемо піднятися. Ми знаходимося в безвихідному становищі, але ми думаємо, що ми можемо щось змінити. І знаєте, якраз Ісус Христос, Він знає, що ти такий самий, як і Його учні, і Він сьогодні до нас кожного говорить: а ти звернись до мене. В цій ситуації Христос хотів показати учням їх внутрішній стан. І Він їх запитує, чому ви так боязливі? Для Ісуса не було важливо те, що відбувається за бортом цього корабля. Хвилі – це шторм. Найголовніше – це віра, віра, яка всередині, всередині кожного з нас. І сьогодні питання, яка у мене віра? Коли бачимо загрозу, коли ми бачимо шторм в нашому житті, можливо, це якась певна аварія, можливо, це війна. Але Христос, Він в першу чергу хоче бачити твою віру. Віра – це сильна та потужна зброя. Є загроза, не хвилюйся, бо Бог, Він здатний дати тишу в твоєму серці. Знаєте, нам більше в нашому житті подобається тиша, але Господь, Він хоче себе показати навіть і в штормі.
Я вірю, що тиша, вона може стати тільки тоді, коли я починаю довіряти Богові і розуміти, що у Бога все під контролем. І те, що Бог, Він не залише і не покине в моїй ситуації. Там написано, що і стала велика тиша. Що це означає? Це означає, що відсутність переживання чи страху. І чому вона стала такою великою? Тому що її зробив той, хто є великий. У того, у кого все є під контролем. Віра – це та сила, яка більша за будь-яку погоду або найсильніший вітер. В Євангелії від Марка ця ж сама історія записана, і там в 5 розділі, в 36 вірші написано, що коли учні вони почали плисти на інший бік, вони взяли Ісуса з собою. Якщо в твоєму житті є якісь певні переживання, зроби те саме, що зробили і учні. Вони взяли Ісуса з собою. Запрошуй Ісуса в ті переживання свої і вір в те, що у Господа все під контролем. Контекст цієї історії – це Матфія 5 розділ з 5 по 7 глави. Це глави нагірної проповіді, в яких Ісус Христос, Він навчає своїх учнів, і Він говорить про те, яка людина повинна бути в Його царстві. І цей текст записаний в Євангелії від Матфія, 6 розділ, 33 по 34 вірш. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи». Христос говорить, що не турбуйся, що тобі їсти і пити, Бог дбає навіть про птахів. Він каже, шукай і будь в Його царстві. Нам треба жити для Нього. Завтрашній день – це Божий день. Але Христос каже, шукай і будь в Його царстві. Також Христос говорить, що близько 10 віршів Ісус говорить про переживання. Ісус багато Він акцентує на цьому увагу. В Євангелії від Матфія, 7 розділ, з 24 по 25 вірш записано: «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був заснований». Ісус говорить про основу, про фундамент.
І ми бачимо бурю, шторм, і Ісус знову знав, що незабаром ця буря і шторм, вона буде в житті у учнів. Тому Він їх повчає, Він їх навчає. Ісус не тільки навчає, але й Він практично показує їм їхню реакцію, роблячи висновки. Я вірю, що Христос хотів попередити своїх учнів, що буде буря, буде шторм. Але Він говорить про те, що ти можеш покластися на мене. У кожного з нас є свої бурі. Але сьогодні Христос говорить: я з тобою, і ти довіряй мені. Якщо Ісус дозволив піднятися бурі, це означає, що ця буря, вона контрольована ним. І поки в моїм житті буде буря, Господь буде давати нам сили пройти і пережити її. І знаєте, як важливо, щоб саме в цей момент ми мали твердий фундамент, і цей твердий фундамент на Ісусі Христі. Добре, коли ми будуємо свій будинок на камені, а не на піску. Тому ж, дорогі друзі, будемо своє життя будувати на Ісусі Христі. Висновки, які ми можемо зробити. Зробив таких три невеличких. Перший. За милістю Господа ми не зникли, бо милосердя Його не вичерпалося. Воно оновлюється щоранку до кожного із нас. Другий момент. Яка моя віра під час бурі і шторму? І третій момент. Ісус, Він є тверда основа, на якій варто будувати своє життя. Тому ж, нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми все своє життя ми будували на Бозі і вірили в те, що у Бога все під контролем. Якщо у мене є переживання, Бог не десь там знаходиться далеко, а Він відчуває те, що в тебе є в твоїм серці. Тому якщо в тебе є питання до Бога, говори з Ним. Не закривайся всередині себе, а проси, щоб Господь Він цьому допоміг. Давайте ми помолимося.